Друзі, ми будемо зараз приймати з вами участь або, як би мовити, знімати для вас звіт про таку шалену акцію, якої не було 15 років, і запитаємо, що саме зараз буде у нас відбуватися.
Сьогодні у нас іде зариблення природних водотоків, тобто водоймів загальнодержавного користування струмковою фореллю, так як в народі її називають струг. Ну, такого зариблення фактично струмковою фореллю природних водотоків у нас не було за моєї пам'яті, я навіть не знаю, чи було за незалежності України, але, можливо, десь і була в невеликих кількостях, але така акція є вперше. Вона розроблена за егідою Державного агентства меліорації та рибного господарства України. Ним профінансовано захід форельовий завод «Лопушно». Вони для нас, для чотирьох областей, виростили форель, підросли до її до такого віку, щоб вона здатна була вже в природі сама трошки харчуватися. І сьогодні є такий випуск, ми маємо 5 локацій, це є перша, ще буде 4. І загальна кількість випущеної форелі цього року буде становити 32 тисячі екземплярів.
Підкажіть, будь ласка, коли була запланована ця робота і на який термін вона буде пролонгуватися? Я так розумію, що є певний паспорт, план зариблення.
Є розроблене науково-біологічне обґрунтування Інститутом рибного господарства Академії наук України. Ним визначено, науковці визначали місця, де ми можемо випустити, де є кормність для цієї форелі, де вона зможе перебувати в стані природної волі, жити, все нормально. Звичайно, ми хотіли більше. Ця програма на Україні триває вже третій рік. Надіємося, що ця програма буде тривати до 2030 року. І якщо все буде, то ми свої водойми значно, будемо так казати, підвищимо їх як і рибопродуктивність, і так і повернемо в стан природної волі.
Підкажіть, будь ласка, форель досі перебуває в Червоній книзі?
Ну, не вся форель, будемо так говорити, ми наразі випускаємо. Є зміни до Червоної книги. Вони, на мою особисту думку, є багато правильних, є багато таких, що на сьогоднішній день є певні види риби, які поповнили свою популяцію, що можна виводити, але на це є наука, вони хай відповідають за своє, а ми будемо відповідати за охорону і відтворення. Якщо нема більшої форелі, крім людини, хижака в форелі нема. Принаймні на цих локаціях, що ми зарибляємо. Ви бачите, це водотоки, тобто тут ні мерени, ні підустви, яка не є основним хижаком, вона може там молодь риб брати, особливо в осінні часи, але вона сюди не піднімається, тому ми так і Інститут рибного господарства розробляли локації, так наука розробляла, щоб максимальний її відсоток, який можливий, щоб вона вижила.
А ця пора року вибирається тільки так, це зв'язано із біологічними особливостями даного виду, який нереститься осінню, і прокльов проходить практично в січні місяці, ну не в січні місяці, листопаді, і час, щоб її виростити до такого розміру, складає на природних кормах, тому що на штучних не дуже можна, їх там якусь маленьку частку дають, щоб вона привикла брати природні корми і вижила, бо як на штучних кормах вона, ну, малий відсоток виживання, і тому вона зарибляється дуже в маленькому розмірі, щоб вона спрацьовувала генетика і щоб вона привчалася до природних кормів і росла тут так, як росла колись тисячі років тому, і надіємося, що буде рости далі і жити в цих водоймах.
І ми бачимо, що у нас змінюються локації. Ми з машини на локацію, з локації на машину переїжджаємо, бо форель сама по собі при транспортуванні дуже тендітна і така лагідна риба. Її потрібно обережненько підвозити до кожного місця, бо температура, при якій її підвозити можна, максимум становить, напевно, 24 градуси. Так?
Ну, взагалі-то форель дуже тендітна, вона і до температурних режимів дуже сильно реагує, а особливо сильно реагує до кількості розчинного кисню у воді. Там її розчинний кисень у воді повинен становити не менше 7, краще 9-11 міліграм на метр кубічний. І тому, коли ми набираємо рибу із куба, в якому встановлений кисень, який збагачується киснем, тобто ми набрали в певну ємність і перекинули туди мальок. Риба ж дихає і вона вибирає. Тому коли максимально швидко при розгрузці випуск в стан природної волі, оскільки потоки вони багаті киснем, тому і вона і живе тут, ну, бо це її природна стихія.
Програма на скільки років розрахована?
Взагалі-то ми розробляли її на 5 років, але є така розмова, що вона буде продовжена до 2030 року. Ми на це надіємося. Ми думаємо, що і держава, і Міністерство агропромислового розвитку на чолі з міністром, і наш голова агенції, що знайдуть кошти, щоб ми все-таки, бо наша основна роль – це є охорона відтворень, щоб все-таки винайшли кошти, щоб ми відновили ту популяцію форелі, яка була до нас і яка тривала тисячоліттями тут, оскільки ми повинні залишити дітям то, що принаймні нам залишили батьки.
Це воно планується одне буде зариблення, чи у вас буде повторюватися зариблення саме по форелі?
Ні, це є одне зариблення, 32 тисячі особин, 5 локацій, які визначені Інститутом рибного господарства Академії наук, розроблено науково-біологічне обґрунтування. Вони визначені 5 локацій, причому не тільки 5 локацій, але й кількість зарибку, які ми можемо вселити в даний водоток.
Кожній локації.
Так, на кожну локацію кожен водоток. От ми це так робимо. Будемо запрошувати Інститут рибного господарства, покажемо, що у нас є декілька тисяч таких водотоків і що ця кількість зариблення для Львівщини дуже є мало.
Чи будете ви проводити певний аналіз по весні або у наступному році перед наступним плановим зарибленням, що відбувається, який прогрес в цих місцях, де ми проводили зариблення, але або в локації в цілому, як річ?
Ну, контрольних ловів таких не заплановано, ми не будемо робити їх, тому що форель дуже болюча до таких питань. Ми просто будемо відстежувати, як доживемо через 2 роки, коли вона стане статевозрілою, і чи вона підніметься в ці водойми на нерест. А даний час хочу ще принагідно нагадати, що з післязавтра, з 1 вересня, відповідно до правил любительського спортивного рибальства, розпочинається нерест форелі. Він триватиме до 31 грудня 2023 року. Тож інспекторами буде приділена основна увага щодо контролю в цих місцях. В першу чергу це і ловля, але вона ще маленька, її ловити ніхто не буде. Але для того, щоб різні транспортні засоби не переїздили водотоки, не дай Бог, лісовози не переїздили водотоки, бо таким шляхом дуже багато нищиться форелі. Харіус у нас у природі фактично вже нема. Ми хочемо його вселяти, він не буде інтродуцентом, тому що він колись був, але останні часи він не спостерігався. Це також його є природне середовище, і ми будемо просити, щоб нам хоча б на початок, хоча б якусь кількість дали, щоб ми могли спробувати, як він у нас адаптується і піде, тому що пройшли від того, як його нема століття, все, і клімат міняється, і все. А харіус теж, він риба, яка переважно перебуває в холодних водотоках і дуже збагачених киснем. Ми зарибляємо дикоростучими видами риб, тобто аборигенними, тому що рибництво, рибальство – це є різні речі. Рибництво – це є вирощування товарної риби, а рибальство – це вирощування дикоростучої риби. Оце є, власне, дикоростуча риба. І ця риба, струмкова форель, яку подають у ресторанах, це є різні види. Вони відносяться до родини лососових, але це є зовсім інша риба.
Плямиста форель і райдужна форель.
Так, тому ми вселяємо тільки ті аборигенні види, які у нас жили. А то все штучно вирощені, акліматизовані, і вони не стільки вибагливі, вони живуть, ну, їх вирощують на штучних кормах для того, щоб вони давали швидко питому вагу і економічну ефективність. Цю ж рибу тому ми і випускаємо в маленьких розмірах, у маленькому віці, щоб вона, її генетична особливість, Збереглася і щоб вона, як створив її Бог, вона знала, чи вона це є закладено генетикою, чим вона має харчуватися. Тому вона і вирощується в більшості на природних кормах, а там стартові корми дається тільки на момент прокльовування. Тому вона вселяється, щоб вона швидше привикла до природних кормів і ними харчувалася, росла і відповідно відтворювала.
Давайте для себе занотуємо. Частенько задаю питання, чому саме таких розмірів заробляється зарибок. Ви бачите відповідь: для того, щоб зберегти свої природні інстинкти і здатність до природного харчування. І, по-друге, є мінімальні обмеження, це 3 грами. Да? Ми зараз навіть більше працюємо, 3,5 грами, нам сказали, що Середній зарибок.
Так, ну.
Тобі ж є предельно маленька вага і предельно велика вага. І вона обумовлена певними факторами. Тож ці фактори всі обумовлені і прописані в науковому обґрунтуванні до кожного зариблення. Олександр Леонідович, ми знаємо, що кожне зариблення відбувається безпосередньо за вашої уваги, за вашим контролем.
Ну, однозначно, значить, створюється комісія органів рибоохорони. Також, значить, обов'язково має бути присутня комісія та відтворювач, хто відтворює водні біоресурси. І за згодою представники органів місцевого самоврядування, екологічної інспекції. Це вже ми зарибили третя. Четверта буде річка Завадка, тобто ми зараз переїжджаємо, вона вже тече, водотік тече в тамту сторону, в сторону Турки піде. Значить, буде річка Завадка і далі вже буде у нас крайня точка річка Стрий, це вже буде де Мохнате, на межі з Закарпатською областю. Там.
Розмір зарибка самого допустимий?
Ну, Інструкція по проведенню робіт з відтворення регламентує, що нормативна наважка має бути 3 грама. Значить, ми встановлювали, ну, я це вся ціла процедура, як це все робиться, ми це знімали на бодікамеру, ми були на заводі. І середня наважка об'єктів зариблення, які ми зараз проводимо, 3,5 грама, 3,40, 48, щось так. Да?
Ну і об'єми зариблення на кожній точці визначені науковим обґрунтуванням.
Значить, так. Значить, єдиний документ, який дає право вселення, це науково-біологічне обґрунтування. Науково-біологічне обґрунтування розробляється науковою установою, яка знаходиться у сфері управління Державного агентства рибного господарства України або Академії національних наук України. Значить, це може бути Інститут рибного господарства або Укрпроект. Значить, зараз є науково-біологічне обґрунтування розроблено Інститутом рибного господарства України. Значить, згідно цього науково-біологічного обґрунтування визначено 5 точок, які ми проводимо вселення. І відповідно до нього, до таблиці є визначено, в яку із річок, який об'єм вселення ми вселяємо, тобто яка кількість екземплярів проводиться вселення.
Ми вже обізнані, ми вже знаємо, що з 1 вересня до 31 грудня у нас діє заборона згідно любительської правил любительської ловлі на ловлю самої форелі, яку ми сьогодні зариблювали.
Так.
Ми розуміємо порушення, які відбуваються на великих річках, на великих озерах. А от на таких гірських озерах, на гірських річках, які самі поширені порушення?
Скажу, до попереднього часу найбільш поширені були порушення не в частині охорони водних біоресурсів, а в частині охорони навколишнього природнього середовища. Самовільний забір піщано-гравійної суміші, що надзвичайно негативно впливало на стан водно-господарських об'єктів. Скажімо, це питання, ця проблема ліквідована, зараз порушуються кримінальні справи і Я би сказав, що повністю вирішена. Значить, щодо порушення з сторони охорони водних біоресурсів, нема таких масових порушень, як було колись. Раніше було систематично будь-яке село в'їжджало, скажімо, там і вже місцеві жителі кусочок сітки чи екрана вже вони тягнули в ту річку.
Це так само, так?
Так.
Навіть такі маленькі струмки.
Раніше було, шукали ями, кидали екрани в ями, що той. Зараз надзвичайно рідше зустрічаються порушення, ну, дивлячись на це, що річки у нас невеликі, буває екрани і ну, рік назад, чи не більше, 2 роки назад ми таке, що виявили порушник, був вже притягнутий до відповідальності, який острогою незаконно добув 38 екземплярів марени звичайної отакої. На наше запитання, що ти з тим будеш робити, він відповіді не знайшов. Но, ну, він її вбив 38, це є червонокнижний вид риби. Ну, знову ж таки, масовості немає. Немає. Ми в цьому напрямку працюємо і порядок стає. Люди стають більш цивілізовані, я би навіть сказав. Друге питання, що зараз період воєнного стану теж впливає. Такси надзвичайно збільшені за незаконно добуті водні біоресурси. А незаконно добуті – це будь-яке порушення правил рибальства і вже визначається незаконно добути.
І підкажіть, будь ласка, ще які червонокнижні різновиди риби тут мешкають?
Харіус європейський, марена звичайна, марена дністровська.
Марена.
Ну, вона ще є така, як марена Валєвського, але вона більше тобто її ореол знаходження – це є річка Стряж, це є притока річки Дністер. І от там її, по суті, дослідили, що вона така є, Марена Валєвського називається правильно. Форель була заборонена до вилову згідно, скажімо, вже їх так називемо їх старими правилами любительського і спортивного рибальства. Значить, пункт 4.10. Но в нових правилах любительського спортивного рибальства в редакції вже 22-го року форель струмково дозволено до вилову, але визначено мінімальний розмір 20 см. Значить, правильно міряти при закритому рилі до початку хвостового оперіння. Значить, все, що менше 20 см, необхідно акуратно зняти з гачка і випустити в природне середовище.
Дякую вам велике, дякую за сьогоднішній експорт, дякую за те, що ви робите.
Дякую вам. Дякую.
І дякую, дякую, дякую. Тож, друзі, дякую всім, хто доєднався і підтримує це зариблення. Дякую Держрибагентству, дякую іхтіологам, які це розробляли. Наукове обґрунтування сьогодні було проведено 5 зариблень в 5 різних місцях. І це дуже добре, що аборигенні різновиди риби повертаються в ті місця, де вони повинні мешкати. На цьому наш сюжет закінчується. Дякую, друзі, і слава Україні!